Злий і хитрий Равана, залишившись у своїх покоях, замислився, як би знову обманути Сіту. Він відтворив за допомогою майї голову Рами і його лук і пішов до Ашокового парку, де перебувала Сіта. Показавши це Сіті, він промовив: «О, нерозумна й уперта жінко! Рама з'явився до Ланки, переправившись через океан, а мій головнокомандувач Прахаста напав на нього і, вбивши, здобув його голову. Ось вона, поглянь. Бібхішану, що перейшов на бік Рами, взято в полон, а Лакшмана з мавпячим військом кудись утік. Мавпячому цареві Сугріві зламано шию, а Ханумана вбито. Всі інші воїни з Раминого війська або загинули, або розбіглися. Ось, бачиш голова твого чоловіка, а ось його могутній блискучий лук. Отже, краще кинь упиратися і виконай моє бажання. Почувши це і побачивши голову Рами, яка здалася їй справжньою, Сіта промовила, лементуючи: «О, Кайкеї, тепер ти зробила своє. Це через мене мій чоловік загинув. О, мій любий Рамо, як це ти пішов на небо, залишивши мене тут саму? Що ж я без тебе робитиму? О, яка я нещасна! О, Равано, вбий мене! Це найкраще, що ти міг би зробити. Приєднай мою голову до його голови і моє тіло до його тіла». Поки Сіта так лементувала, з'явився вартовий і звернувся до Равани. «Насмілюсь доповісти твоїй величності, що прибув полководець Прахаста і сказав, що деякі невідкладні справи потребують присутності твоєї величності наради». Почувши це, Равана пішов, і одразу ж після цього голова і лук Рами зникли. Побачивши, що Сіта переможена гором, ракшасі на імення Сарама, що стала улюбленою подругою Сіти, заспокоїла її, кажучи: «Я чула все, що відбувалося між тобою і Раваною. Запевняю тебе, Раму ніхто не може вбити. Ця голова і лук, які ти бачила, штучні, створені за допомогою майї. В дійсності ж Раму не вбито. Я бачила його і Лакшману в їх таборі на південнім березі моря. Равана злякався, почувши про появу Рами, і зараз радиться зі своїми радниками, що робити». Поки Сарама розмовляла з Сітою, залунали звуки литавр і почулося лев'яче ревіння війська ракшас. Сарама продовжувала: «О, мати, прислухайся до цих жахливих звуків, що кличуть воїнів Ланки на війну. Подивись на ці військові колісниці, оскаженілих слонів та озброєних воїнів на конях, що відгукнулися на поклик і рушили до бою з усіх боків, запрудивши всі шляхи, як вода заповнює океан. Подивись на блиск полірованої зброї, щитів і лат. Чуєш дзвони, гуркіт коліс, військових колісниць, іржання коней і барабанний дроб. Тепер успіх Рами й падіння Равани безперечні. Будь певна, Рама скоро вб'є Равану, і ви знову залишитеся щасливо.
Втішивши Сіту, Сарама знов промовила до неї. Сіто, я можу таємно пробратися до Рами і, передавши йому те, що ти скажеш, повернутися непомітно назад. Навіть вітер і Гаруда не наздоженуть мене під час моєї подорожі в небі. Тоді Сіта попросила Сараму солодким ніжним голосом: «Якщо ти взагалі хочеш зробити мою послугу, я хотіла б знати, що робить Равана тепер. Я дуже схвильована і налякана, мої думки дуже неспокійні. Узнай, які розмови йдуть щодо мого звільнення або ув'язнення. Це найбільше, що я тебе прошу». Дуже добре, промовила Сарама. Я зроблю, як ти хочеш. Я скоро повернуся. Після цього Сарама пішла і, підслухавши у Равани розмову, хутко повернулася до Ашокового парку і сказала Сіті: Мати Равани і найстарші його родини вмовляють повернути тебе Рамі, щоб запобігти неминучій загибелі як його самого, так і всієї ланки. Але він слухати цього не хоче. Отже, війна неминуча так само, як і падіння Равани. Разом з ним неминучим є твоє повернення до Айодхі після перемоги Рами. Під час цієї розповіді Сарами залунали жахливі звуки воєнних барабанів та мушель. Загальний гомін величезного війська потряс землю, і увага усіх була прикута до війни, що починалася. Коли Рама під грім барабанів та рев мушель наближався до ланки, Равана сидів на раді. Почувши жахливий шум у таборі ворогів, він сказав: Я вислухав усе, що ви казали про доблесть Рами, і знаю, що всі ви дуже сміливі. То чого ж ви мовчки поглядаєте один на одного, коли мова йде про Рамине завзяття? На це дуже мудро відповів дід Равани з боку матері, на імення Мальяван. Він сказав: Освічений цар, що добре розуміється на державних справах, має багатство і підкоряє ворогів. Цар, який розсудливо укладає мир і веде війну з своїми ворогами, і який оточує себе своїми прибічниками, досягає великого блага. Цар мусить укласти мир, якщо він рівний або слабший за свого противника, і вступити в бій, якщо він сильніший. Але ніколи не можна нехтувати ворогом. Отже, Равано, я б радив тобі укласти мир з Рамою і повернути йому його дружину Сіту. Рама праведний, він є втіленням Вішну. Він набрав вигляду людини, тоді як ти нечестивий. Незважаючи на те, що ти користуєшся даром Брахми, який надає тобі невразливості від богів, демонів данавів і якшів, ці люди й мавпи, і ведмеді переможуть тебе. Погані призвістки були у нас. Рама, без сумніву, незвичайна людина. Те, що він збудував міст через океан, свідчить, що він є істотою вищою за людину. Отже, роби, як ти вважаєш за краще.
А Равані не сподобалися ці розумні слова Мальявана, і він сказав, гнівно глянувши й нахмуривши обличчя: «Ніколи ще я не чув таких грубих слів про перевагу сили ворогів над моєю силою. Рама – слабка людина, і лише тому, що його захищають мавпи, ви вважаєте його вищим за мене, володаря ракшас, якого бояться навіть безсмертні. Я привіз сюди Сіту, подібно до Лакшмі, так невже ж я віддам її страху перед Рамою? Незабаром ви побачите Раму і Лакшману вбитими. Нехай мене краще роздеруть на шматки, ніж я скорюся. Така вже в мене вдача, і її не зміниш. Що за диво? Тому, що Рама збудував міст через океан. І хіба варто через це його боятись? Мені байдуже до цього. На це Мальяван, добре знаючи сили Равани, нічого не відповів і, благословляючи царя, пішов до себе. Після цього, порадившись зі своїми придворними, Равана віддав відповідні розпорядження щодо оборони Ланки. Він поставив Прахастру, головнокомандувача біля східної брами, Маходаю й Махапаршву біля південної, царевича наслідника Індраджіда біля західної, Ашуку й Сарану біля північної брами й сказав, що й сам буде біля північної брами. Поряд з цим він поставив Вірупакшу командувачем залогою. Віддавши необхідні розпорядження щодо оборони Ланки, Равана пішов до своїх внутрішніх покоїв. Шпигуни Бібхішани доповіли про це в військовому таборі Рами, і його військо було відповідно розташоване навкруги Ланки. Нілу було призначено до східної брами, Ангаду до південної, Ханумана до західної, а сам Рама разом з Лакшманою взяв на себе північну браму, щоб зустрітися віч на віч з непереможним Раваною. Цар Сугріва, Джамбаван, цар ведмедів та Бібхішана, цар Ракшас, мусили прийняти на себе піклування про військо, яке залишилося, щоб допомогти будь-якій частині, якщо буде потреба. А Рама суворо наказав усім мавпам, щоб жодна з них не набирала людського вигляду. Тільки сам він, Лакшмана, Бібхішана і його чотири прибічники битимуться у вигляді людей. Коли Ланку було оточено, Рама в супроводі своїх полководців та знаті пішов на гору Сувела після заходу сонця і подивився на місто при світлі місяця, що саме був на півповні. Місто Ланка, розташоване на площі в 200 йоджан, на самій верховині гори Трикута, було оточене золотим муром і шеренгами чорних ракшас, що стояли на золотих укріпленнях. Здавалося, що місто охоронялося подвійним чорним і золотим валом. Раму та його супутників дуже вразив вигляд чарівної Ланки, що давалася блискучим містом, збудованим у повітрі.
Войовничий дух охопив мавп, що стояли навкруг Ланки, коли вони побачили воїнів Ракшас на валу. Тим часом Равана піднявся на дах свого палацу і почав вивчати розташування військ Рами. Побачивши Равану, цар Сугріва сповнився гніву і, зібравши всю силу і спритність, перестрибнув до палацу Равани. Він сміливо промовив: «О, Ракшасо, я друг і раб Рами. Сьогодні ти від мене не втечеш». Так кажучи, він стрибнув ще раз і, зірвавши з Равани його різнобарвну корону, жбурнув її геть. Тоді Равана підняв Сугріву на руки і вдарив ним об землю. Сугріва ж, стрибнувши з усієї сили, штовхнув Равану руками. Так почався двобій. Довго точилася їх боротьба, але, помітивши, що Равана користається своїм умінням напускати мару і що простою силою з ним нічого не вдієш, Сугріва вислизнув з його рук і, стрибнувши до неба, з'явився біля Рами на горі Сувела. Рама обійняв Сугріву і сказав: «О, Сугріво, ми вже втратили надію, що ти залишишся живим. Пам'ятай, ніколи не слід так піддавати себе небезпеці, бо в таких випадках легко може статися нещастя. Любий Сугріво, якби ти загинув, навіщо було б мені жити? Навіщо було б рятувати Сіту? Нам треба бути дуже обережними в майбутньому». Сугріва відповів: «Я діяв, розраховуючи на власні сили, і вам нічого було боятись. Цар Равана викрав у тебе дружину. Хіба міг я утриматись і не замахнутись на нього?» Після цього, спустившись з гори Сувела, Рама оглянув військо. Побачивши, що все в порядку, він віддав наказ вступати в бій. І все військо з Рамою, Лакшманою, Сугрівою та іншими полководцями на чолі рушило до Ланки. Підійшовши до міста, Рама став з Лакшманою біля північної брами, що охоронялася самим Раваною. Решта полководців розташувалася біля інших брам і в місцях, передбачених попередніми наказами. Тоді, зваживши на звичаї, яких дотримуються монархи в стосунках між собою, і порадившись з Бібхішаною, Рама вирішив направити Ангаду з дружніми пропозиціями до Равани. Він сказав: «О, Ангадо, піди до Равани, що втратив розум і прирік себе до неминучої смерті, і передай йому від мого імені. О, злий Ракшасо, ти тепер покажи мені всю свою силу, яку ти так підступно використав, викравши Сіту в мою відсутність з допомогою Майї. Якщо ти не скоришся мені і не повернеш моєї дружини, я вб'ю тебе і всіх ракшас у світі повбиваю моїми гострими стрілами. А твій брат, праведний Бібхішана, найкращий серед ракшас, стане правителем Ланки.
Ти грішник і, здається, оточений дурнями, які не розуміють, що неможливо керувати царством за допомогою несправедливості. Ти злий і дурний ракшасо, послухай мене. Ще в тебе є час врятуватися з лабетів смерті. А якщо не хочеш, бийся мужньо й героїчно, і ти потрапиш на небо, загинувши від моїх стріл. Ангада, вислухавши доручення Рами, стрибнув і незабаром опинився в царському залі в Ланці, де сидів Равана з деякими з своїх міністрів. З'явившись, Ангада вийшов уперед до Равани, розповів йому, хто він і з чим прийшов, і передав те, що сказав Рама, слово в слово. Але Равана, сліпий від гніву, позбувся здорового глузду і був глухий до доброї поради. Почувши слова Ангади, він у гніві наказав своїм міністрам одразу ж убити його. Чотири воїни ракшаси міцно схопили Ангаду, але він стрибнув в небо і разом з усіма чотирма нападниками, і вони, відчепившись, упали просто перед Раваною. Ангада ж, вилізши на дах палацу, вдарив по ньому з такою силою, що дах зламався і впав додолу. А розламавши дах палацу в присутності самого Равани, Ангада вистрибнув з лев'ячим ревінням і скоро з'явився біля Рами в таборі мавп. Побачивши, що він у безпечному місці, ракшаси дуже пошкодували, а мавпи вітали його радісними криками. Ця подія дуже засмутила Равану, тому що зруйнування даху його палацу було дуже поганою прикметою. І цар Ракшас почав важко зітхати, перечуваючи свою близьку загибель. Рама ж дуже зрадів, коли довідався про сміливість Ангади і, похваливши його, віддав наказ мавпам починати воєнні дії.